Це нова ера, ера андеграунду, це бій за життя, початок першого раунду. Питання, хто зможе до кінця простояти, дістати перемогу, не впасти на канати. Ми нове покоління 21 століття. Ми ті, хто ніколи не застрягне у сітях, ми готові завжди. Але ми не піонери, ми нова гордість нашої ери. Хто б не ламав нас, ніколи не зламати. І в нас є те, що нікому не забрати. В нас є свобода, і ми незалежні, наші сили зросли. Тепер вони безмежні, ми можемо вільно йти до мети. Ти тільки скажи, чого хочеш ти. Ти тільки скажи, чого хочеш ти. Чого хочеш ти, скажи.
Чому горять мости? Невже цього бажаєш ти? І з подихом гарячого неба будується наша ера. Це нова ера, ера андеграунду. Щоб не було, стій до останнього раунду. Стій, ти відчуєш, що таке перемога. Це наша ера, це наша епоха. Нас неможливо зламати, ми сильні, нас неможливо продати, ми вільні. Ти один із нас, наберись терпіння. Ми надія світу, ми нове покоління. Це наша доба, ми йдемо до змін. Послухай це сам і передай усім. Крім волі в житті нам нічого не треба. Ми нова гордість нашої ери. Ми вільно йдемо до своєї мети. Ми маємо те, чого не знайти. Все залежить від тебе, чого хочеш ти, скажи. Скажи! Скажи! Чому горять мости? Невже цього бажаєш ти? І з подихом гарячого неба будується наша ера. І ось ми йдемо до своєї мети, але перед нами горять мости. Хто спалює їх? Чому вони палають? Хто на ці питання відповідь знає?
Чому ти мовчиш, хоч слово скажи? Невже так щиро цього бажаєш ти? Щоб не сталось, здаватись не треба. Це наша доба, це наша ера. Це наша ера.
Чудово, що є український прапор над українськими Черкасами. Але, на жаль, мушу сказати, що поки що влада не завжди пам'ятає, що вона українська, і вона не дбає і не шанує ні українців, ні українську землю, ні українські національні символи. Так сьогодні в Шполі, там, де географічний центр України, де напередодні влада зрізала знак, що там географічний центр України, вона сама навіть не може зрозуміти, чи треба їй той знак, чи ні, бо злякалася, що туди приїде опозиція. Туди приїхали сьогодні свободівці і в день українського державного прапору Намагалися поставити там щогло і український прапор, державний прапор. Це державний символ України. І знаєте що? Недобита партійна номенклатура на чолі з головою районної адміністрації, який навіть побоявся представитися. Бо він тільки з кабінету може і за спинами міліції може керувати. Натравили міліцію, яка приїхала в шоломах, в бронежилетах із автоматами, приїхали до націоналістів, які встановлювали над українською Шполянщиною український прапор. В 21 столітті, на 22-му році незалежності, ми мусимо захищатися від української міліції, щоб поставити український прапор. І вони дійсно не дали поставити. Вони поставили там кордон міліції і не дали, не змогли ми поставити там прапор. Але ми обов'язково приїдемо туди. Я сподіваюся, що і ми, саме ми туди приїдемо, в нашу Шполянщину. Ми зайдемо в кабінет до того боягуза, голови адміністрації, голови райради, його заступників, щоки яких не пролазять уже в двері. Ми зайдемо до начальника міліції. Ми спитаємо там з кожного, хто дав їм дозвіл забороняти український прапор на українській землі. Товариство, я дякую вам всім, хто сюди зміг прийти, приїхати. Я дякую всім, хто взяв участь у автопробігу Черкасами. Ми сьогодні показали, що Черкаси – це не лише українське місто, а місто, яке стає націоналістичним.